Да, ну, щоб, допустим,
Звичайно, це ваші внутрішні правила.
Ну, питання в чому? От у нас були такі моменти, що порушення нашої етики внутрішньої, да, і людина, яка працює, вона посвідченням цим користується. Як можна от зробити, щоб
Це ваші внутрішні, тут ви можете застосовувати різні механізми, які регулюються не законом про медіа, а, можливо, трудовим законодавством, правилами внутрішнього трудового розпорядку, знову ж таки, правилами, які ви запровадите, але вони мають перегукуватися з нормами. Якщо ви говорите про найманого працівника, то
Ну, навіть фрілансерів.
З фрілансерами, ну, маєте передбачити якось якимись договірними зобов'язаннями, якщо мова йде про те, щоб відсторонити цю
В останній момент, десь у лютому, внесли зміни до цієї заяви, яка була, тобто додали один пункт. І у нас, коли було заняття у Рівному цьому, нам дали форму, і я ту форму переслав у Нетішин, кажу, що от заповніть і так далі. І тут було щось, було якесь заняття теж від спілки журналістів було. Я почув про той пункт. І я його
Це про які йде медіа мова?
Продруковані.
Друковані, а які там? Я вибачаюся, насправді не слідкувала.
Там Дослівно не можу сказати, але суть поясню, що якщо це, наприклад, релоковане видання, то треба було вказати там одному з пунктів, що Да, що значить, реєстрація і діяльність видавництва чи збігається, чи не збігається.
Територію поширення? А, окей, все.
Оце один пункт. І через той пункт я вніс зміни, а сусіди, колеги, вони не внесли. Їм повернули іменно через той пункт, що не було. А так там, ну, в принципі, нічого такого не було складного. Я думаю, що хто робив це, то.
Так, інші зміни. Зараз ми повідомляємо для себе, фіксуйте 10 днів. Якщо щось змінилося, то у вас є 10 днів для того, щоб повідомити Нацраду, і в такому випадку до вас не буде застосовано припис, і це не буде порушенням терміну. Наступною підставою може бути неподання, порушення строків надання інформації на запит Національної ради інформації, то це може бути також незначним порушенням, за яке буде застосований припис. Ну і може ще штраф також, по санкціям розберемося. Також це можуть бути порушення, встановлені законом України про рекламу, вимог та обмежень щодо порядку поширення і розповсюдження реклами чи спонсорства. Це також незначне порушення. І далі я розділяю вже і акцентую увагу на тому, що є заходи реагування, які застосовуються до зареєстрування.
Як працюють ті чи інші механізми, процедури, було зрозуміло, що десь ця практика і досвід покаже, власне, що можна покращити, де можна щось спростити, можливо, щось десь там додати. Власне, такий пакет зараз змін до закону про медіа і до закону про рекламу знаходиться на громадському обговоренні. Був нещодавно там круглий стіл з депутатами під егідою Ради Європи, Нацради і комітету, парламентського комітету з питань інформаційної гуманітарної політики Микити Потураєва. Що ще хотів сказати? Я, до речі, починав свою професійну діяльність в Херсоні, в газеті. Я 5 років працював в газеті, обласна газета «Вгору». Була, на жаль, у 2012 році <clears throat> друкована версія припинила виходити, залишилась зараз цифрові платформи, вони працюють в Телеграмі, в Фейсбуці, ну і сайт у них є. <clears throat> Да, з питань телебачення і радіомовлення це такий, ну, достатньо впливовий орган державний. І можна...
Ви можете вплинути навіть на Укрпошту, яка є закритим комунальним акціонерним товариством.
Ну, я ж кажу, що ми в минулому році їздили в Миколаїв, в Суми, в Харків, і там на деяких зустрічах представники преси піднімали деякі питання. І Ольга, потім з'явились додаткові питання.
А может, с новой почтой подписать договор?
І <clears throat> зараз ці моменти якісь там, ну, я побічно читаю просто те, що я бачу. <clears throat> Пишуть там, що намагаються загнати в якусь міжнародну класифікацію, якісь гроші там вимагають, потім
Штрих-коди.
штрих-коди ці, да,
Торговельний штрих-код.
Ну то вже давно вони.
штрих-коди. Потім вони вимагають деякі, чи то відділення, чи то центральна Укрпошта, свідоцтво друкованих медіа, яких немає вже фізично. Зараз є тільки витяг з реєстру суб'єктів в сфері медіа, свідоцтв, в принципі, як таких не існує, як документу, який підтверджує статус медіа. Є реєстр суб'єктів в сфері медіа, є витяг з цього реєстру, є рішення про реєстрацію, присвоєння цього ідентифікатора, все. Це, ну, такі два базових документи, які підтверджують статус суб'єкту в сфері медіа. Все. А вони просто, ну, про це або не знають, або... Але питання в чому? Що я казав, що, ну, зверніться з переліком питань, які Нацрада має поставити.
До кого конкретно вас звертатися? Бо в нас є
Да.
До Нацради
дуже багато питань.
До Нацради, до голови можна персонально, вона тоді точно це прочитає, тому що персональне звернення, ну, всі на неї падають особисто.
звернутися від медіа.
Угу.
Найголовніше, що вони не доставляють газети, а те, що це
Так, ось це
Ну, там нам в Миколаєві таке розказували, що, ну, тут трошки, ну, як?
нюанси. Це можна вирішити.
А, ситуація ще яка? В Миколаєві, да, в Миколаєві була зустріч з керівництвом військової адміністрації.
Мы с Николаева, так что. С Кимом?
Да, ну, його не було, був заступник, там було керівництво облради і був представник Укрпошти. А потім ми на наступний день зустрічались, власне, з онлайн-медіа, з друкованою пресою, ну, з пресою.
З іншими, ну, з журналістами і з редакторами. І нам представник Укрпошти говорить: ми проводимо реформу, у нас пересувні ці відділення, там все чітко працює, максимум там 2 дні затримка. Отак просто за столом сидимо, ну, він розказує. Приходимо на наступний день до журналістів, вони говорять, може тиждень газета їхати, тому що просто вони то вулицю не знайшли, то у них карт нема,
І два може бути.
А заступник Гранатуров був, ні?
то... Ні, не Антон, якийсь...
Табунчик?
Ні, Табунчик це облрада.
Ну, облрада, да.
Да, облрада. А заступник Кіма був якийсь юрист його, <clears throat> ну, за освітою юрист, зараз він якийсь там.
Оце потрібно робити всім разом, а не один говорить одне.
Нічого вже не зміниш без того, щоб людина не отримала цього наказу, або, скажімо так, рознарядки згори. Тому тут да.
Пане Олександре, по питанню штрих-кодів. Регіонально я так само у своїх представник, то Володимирецький вісник, Рівненщина, Людмила. Значить, коли почався цей великий гвалт по штрих-кодах, який вони вимагали, всім листи надіслали, у нас він був раніше більш передбачливий редактор, бо ми беремо ще й роздрібну торгівлю, тому наш штрих-код був. Але я так само запитала, для чого, якщо ні в угоді, ніде цього не було вказано і не було передбачено. Насправді, коли ви стикнетеся, там великі гроші за той штрих-код, за його створення. І вони тоді почали давати задню, вони нам прислали листи, особисто я спілкувалася з представником Рівненської дирекції, який по передплаті відповідальний. Він сказав, ой ні, то ми тільки моніторили. Як воно є, чи в кого воно є, бо раптом всі почали їм скаржитися, що не можна цього вимагати, чого не передбачає угода. І як би зараз звучить, що це не обов'язкове, але це тільки вони моніторили, наскільки їхні партнери готові працювати із ними як...
Система, ну, систему цю.
Так.
Ну, це, до речі, теж може бути. Ну, погана комунікація теж часто створює такі проблеми. І чому, власне, ну, потрібно, якщо з'являється якась проблема, теж перепровіряти. Це, знаєте, як журналістська діяльність з точки зору перевірки джерел інформації. У нас тут нещодавно в Миколаєві був, це приклад з діяльності Нацради. Це, ну, це не дуже хороший приклад, але да, просто розкажу як ілюстрацію. Один з керівників управління говорить іншому, не керівник, та навіть не керівник управління, а спеціаліст одного управління говорить управлінню представників, що потрібно зібрати інформацію для звітності Нацради, там ми кожен рік готуємо і звіт річний, і план діяльності там, і так далі. Той щось не дочув, спускає в регіон задачу, ну, тобто вже прийшли там Викривлення інформації. І він спускає в регіон задачу, що потрібно опитати всіх зареєстрованих медіа, чи отримували вони гранти, скільки цих грантів, у кого і так далі. Представник починає цю інформацію збирати, медіа стають на уші, а що це на...
А для чого? Так, яке право маєте ви на це?
Да. І потім це через громадську організацію прилітає до мене, розумієте, таке коло? Прилітає до мене, я до відповідного члена Нацради, там Максима Онопрієнка, куратора, ну, ти чув, що це, ну, для чого збирається? Каже, перший раз чую, він починає згори розбирати, що там відбувається, крайніх не знайдеш, ну, але ситуація відбулася. Тому, ну, таке, я маю на увазі, що дискомунікація і проблеми в комунікації можуть бути. Цілком ймовірно, що з цими штрих-кодами так і відбулося. З іншого боку, це ж може бути, знаєте, ця ситуація, як в анекдоті, прокатіло, не прокатіло.
Так.
Теж може бути. Тому просто потрібно розбиратися. Я лише хотів вам сказати теж тут, що Нацраду дуже багато, знаєте, демонізували, особливо під час там процесу розробки закону, там, що там створиться єдиний цензор якийсь, який буде всіх там переслідувати, там, давати дубіною по голові, тому що там залежно від влади і тому подібне.
Ну, у нас теж так склалося вчора враження, коли детально пройшлися по статтях.
По суті, під час повномасштабного вторгнення працюю постійно. Зараз це рік цієї реформи триває в дурдомі. Багато колег працює там, ну, давніше, і раніше ж Нацрада працювала тільки з телебаченням і радіо, і тільки класичним, тому що зараз ми регулюємо і, ну, в сфері регулювання і Мегого, і інтернет, тобто онлайн-медіа, багато різних суб'єктів з'явилося. То це було така комунікація нормальна з всіма суб'єктами, які були в сфері. Це, в принципі, ну, такий, можна сказати, стандарт у Нацради, тому що це не тільки там караючий якийсь орган, це орган, який представляє інтереси індустрії, може виступати на різних рівнях, там, в комітетах Верховної Ради, в Кабміні, з Укрпоштою, на різних рівнях представляти, говорити про проблеми і намагатися їх вирішувати. Тому по Укрпошті, <clears throat> я кажу, я просто протягом останніх 2 місяців декілька разів це казав. І була зустріч по реєстрації друкованих медіа, ми приходили на Zoom разом з спілкою журналістів, я там це озвучував. Ще на якомусь майданчику, але чомусь от таких, ну, ні звернень з проблематикою, нічого всього до сих пір до Нацради не дійшло. А у нас просто, щоб ви розуміли, ситуація ж яка. Ми зараз запущено дуже багато паралельних процесів. І якщо у нас, ну, нам не поставити конкретну задачу, сказати, що це дуже там болить, воно актуальне і так далі, то, ну, ми будемо бігти там, де, ну, скажімо так, у нас є чим займатися. І, ну, наступне засідання в четвер Національної ради, у нас 192 питання в порядку денному. Тобто ми це сядемо в 11, десь в 5 в кращому випадку встанемо.
Тому така ситуація. Я закликаю просто пам'ятати про це, якщо у вас є дійсно якась проблематика, і це особливо, якщо ця проблематика стосується всіх, ну або більшості, ну вона така системна, скажімо так, то ми можемо включатись, допомагати її вирішувати з будь-якими різними державними установами.
Пане Олександре, можна от якраз по ходу
Так.
Це дуже і дуже велика проблема, тому що саме це похоронило, як це не дивно звучить, локальні медіа в маленьких громадах. Вони просто стали, ну, вони не могли конкурувати. Там в групі може бути кілька десятків тисяч учасників, а медіа, яке платить податки, біло нараховує зарплату, від сили там тисяча набігає активних користувачів.
Це знаєте, зараз поговоримо про це. Це якийсь феномен останніх 3-4 місяців. Ти приходиш на будь-який захід, у нас був захід по змінам до закону про медіа і до закону про рекламу. Закінчилось тим, давайте заблокуємо Телеграм. Був інший захід про етику журналістів під час війни, там, і що закінчилось, давайте заблокуємо Телеграм. І я от не розумію, це якась будь-яка дискусія скочується от в цю...
З наслідком боротися, не з джерелом, да?
У нас більше, мова ще й про Інстаграм, і про Фейсбук.
Це... Ні-ні-ні, я зараз поговоримо про платформи обмеження. Вони поширюються на всіх, зареєструвався ти чи ні. Такі, ну, ми вважали, що це більш справедливий підхід. По платформам, по соцмережам ми прописали дуже такий, ну, ліберальний підхід, тому що нам, ну, я ж кажу, коли ми розробляли, казали, що руки прочь від інтернету. А в чому парадокс? Парадокс в тому, що коли проголосували закон про медіа там, в другому читанні остаточно, скажімо так, підписав президент, а це був грудень 22-го року, вже, ну, рік практично тривало повномасштабне вторгнення. І трапилася ця ситуація з Телеграмом, що він став просто, він виріс в рази, просто в рази. І в регіонах, і з'явилися ці національні канали, мільйонники там і так далі. Тобто Телеграм просто скаканув протягом 22-го року дуже високо. І з'явилася ж супутня ця вся проблематика. Анонімність, невідомо хто їх модерує, <clears throat> поширення дезінформації, викривлена інформація, маніпуляції інформаційні, все це цілий ворог проблем. І от ми, як розробники, в 21-му році нам б'ють по голові, там руки прочь від інтернету. Я приходжу на захід в кінці 22-го року, теж зібрались старі знайомі, всі Діана Дуцик, і мій експерти, всі експертна ця медійна тусовка. Прийшов, і Діана мені каже, так, ну, вони провели дослідження якесь стосовно медіаспоживання там і так далі. І Діана мені каже, чому закон про медіа не регулює Телеграм? Я говорю, здрасте. Ну, тобто, ви нам два роки їли голову, що ми занадто широко заходимо в регулювання тих чи інших видів медіа. А тепер ви говорите, чому закон про медіа не регулює Телеграм. Ну, тому що це не колеги розказували. Ми можемо написати скаргу адміністрації цієї платформи. Ні, ну, тобто ми не пишемо самому аккаунту або користувачу, ми звертаємось до платформи і говоримо, що зверніть увагу, ми зафіксували, це не відповідає нашому національному законодавству. Це одна можливість. Інша можливість, ми можемо укладати договори, меморандуми з цими платформами, з адміністраціями про співпрацю. Ідея була, що, ну, яка була ідея? Що там, ну, є питання виборчих процесів, маркування реклами під час виборів в онлайні і тому подібне. Там низка цих всіх вимог і проблем. І у нас є можливість зареєструвати свій Інстаграм, свій сторінку в Фейсбук або канал на Ютуб як онлайн-медіа. Тобто добровільно прийти, зареєструватися, з цього моменту ти, ну, будеш підпадати під сферу регулювання закону про медіа. А в принципі так, ми діяльність, яка відбувається на платформах, не регулюємо. Ми можемо поскаржитись на контент власнику платформи, ми можемо зареєструвати сторінку, яка прийшла до нас добровільно, зареєструвалась. І таких, до речі, десь вже пару десятків. І перший прийшов в Телеграм, до речі, реєструватися. І ми можемо укладати меморандуми і договори. І просто, щоб ви ще розуміли, буквально на минулому тижні була зустріч у Федорова, міністра цифрової трансформації. Збирались різні там представники різних служб, скажімо так, і державних органів, теж говорили про те, що робити там з Телеграмом, Тіктоком і так далі. Одна з ключових проблем, яка, я про неї вже, в принципі, сказав, да? Як реагувати у випадку, коли там поширюється контент, який держава навіть може вважати, або спецслужби, незаконно, навіть таким, за які передбачена кримінальна відповідальність, да, у нас є ж такі види контенту. А платформа не реагує. Ну, залишається відповідь блокування. Блокування, і тут один єдиний момент, про який теж, ну, мало хто знає, хтось, ну, не мало хто знає, просто не всі знають, я б сказав точніше. Заблокувати один канал на Facebook, або в Telegram, або в Viber, або будь-де, країна будь-яка, в принципі, технічно не може. Про цю реформу, умовно, я, до речі, якраз за цим Нацрада в повноваженнях спостерігає, наглядає за порядком розповсюдження.
А обов'язково дисклеймер розміщати, що не несе відповідальності редакція за зміст реклами.
За зміст реклами відповідальність несе рекламодавець.
Чи це апріорі вже законом визначено?
Ні, так це законом визначено. Це рекламодавець має вам принести макет, який відповідає всім вимогам реклами. Ну, закону про рекламу.
Тобто, якщо щось там неправдива інформація, то до нього прийдуть апелювати, а не до нас.
Так, да.
Та нічого страшного, що ми.
За зміст статті хто несе відповідальність? Автор?
За зміст якої статті?
Якщо реклама,
Реклами чи не реклами?
Ні, будь-якої. От якщо, Написана стаття.
О, ну,
Директор, який подав заяву про реєстрацію цього ЗМІ, умовно газети, то він не буде нести відповідальності.
так. В кожному конкретному кейсі слідство буде встановлювати, хто винний в створенні і поширенні цієї інформації.
Це коли ми говоримо про грубі порушення.
Це можуть бути різні дуже конфігурації відповідальності.
А наскільки тут коректно, що не пишуть, що оця репліка засіб газета там чи видавець не несе відповідальності за зміст реклами?
Дивіться,
Або статті.
ну, це все одно, що написати, я не несу відповідальності за зайти пограбувати банк. Ну, можна написати що завгодно. Ми ж всі розуміємо, що закони передбачають певні речі, і ця ж стара фраза, незнання законів не звільняє від відповідальності. Тобто написати можна що завгодно, ці дисклеймери, вони можуть спрацювати знов-таки, коли буде, і це може суд в цивільній справі встановлювати, яка міра вини в кожного в тому, що було поширено. І якщо я говорю, що, наприклад, це... Але і тут можуть бути нюанси, і практика Європейського суду дуже цікава, остання, до речі, по соцмережах, там французька справа, де кримінальну відповідальність застосували до, уявіть ситуацію, власник аккаунту, у нього коментарі під його постом. Коментарі. В коментарях поширюється hate speech, не він поширює, хтось поширює у нього в коментарях. Кримінальна відповідальність до власника аккаунту, тому що він бачив цей hate speech, не забрав його і він не видалив.
Але є підтверджено, що він його бачить, тобто це шукають і підтверджено.
Ну, от повірте мені, правоохоронні органи, коли хочуть, вони дуже ретельно все встановлюють і всіх допитують і опрацьовують. Тому в цих всіх моментах просто важливо і буде встановлюватись. Або це в цивільному процесі, коли позов про захист честі, гідності, моральної шкоди, або це кримінальна справа. Просто в цивільному є своя специфіка, тому що я, як позивач, я вибираю, до кого пред'являти претензію. І я можу, тут же ж просто теоретично можна розглядати величезну кількість варіацій, тому що може ж бути ситуація, що журналіст написав, редактор поправив, поширилось не те, що журналіст написав і здав редактору. І будуть претензії саме до цієї частини. Тобто от всі ці нюанси встановлюються вже в ході або там досудового слідства, або в суді, і відповідно розподіляється відповідальність. Ну, якось так воно працює. Ну, і в принципі це достатньо справедливо.
А можна, я ще доповню тоді, чи регламентує закон зобов'язання журналіста давати, наприклад, інтерв'ю, коментар чи ще щось на затвердження тій людині, в якої записували інтерв'ю або брали коментар?
Євген цілу статтю написав з цього приводу. Дивіться, про інтерв'ю.
Ну, це, в принципі, співавторство, той, хто говорить, і той, хто робить.
Ні, тут, ні, дивіться, тут ключовий момент, власне, в слові співавторство. Тому що якщо співавторство, і це спільний твір, тоді там можуть виникати додаткові механізми узгодження стосунків між співавторами, та? Як поширювати, в якому обсязі, там, як це погоджувати і так далі. Але це якщо співавторство. І, ну, в моїй практиці теж, коли я якраз в газеті ще в Херсоні працював, деякі чиновники намагались мені розказати, коли я брав у них інтерв'ю або брав коментар розгорнутий з тих чи інших питань. Покажіть мені передпублікацію, я не буду нічого вам показувати. Як це не будете, ви зобов'язані? Я кажу, нічого не зобов'язаний. Ну, вони так трошки там вставали в ступор, але, ну, ключовий момент – розмежування співавторства і своєї професійної діяльності, коли ви просто збираєте інформацію. Тому що якщо ви подзвонили заступнику мера, спитати з приводу аварії десь на мікрорайоні, коли буде, не буде, що зроблено, що не зроблено, і тому подібне, це може бути розлогий такий коментар, то ви не інтерв'ю, це не інтерв'ю. Ви збираєте суспільно значиму інформацію для певного району, мікрорайону, його мешканців, для того, щоб її поширювати.
А інтерв'ю?
І, ну дивіться, інтерв'ю, ви маєте по формі інтерв'ю.
Так, прийшов, поговорив 2 години.
Да. От яка різниця?
Ні, дивіться, там же ж розмежування де, да, якщо інтерв'ю ж, це ж ви готуєте питання, тобто він готує відповіді,
А зараз уже да.
Ні, дивись.
є відповідне місце, тобто творчість. Якщо є творчий елемент, тоді це можна говорити про інтерв'ю і співавторство.
Це якщо спільна творчість. Це якщо спільна творчість. Да, ну, я з цього починав, з слова співавторство ключове. Інтерв'ю теж може бути різним. Інтерв'ю, яке готується, як зараз Євген там з гальорки кричить, <laughs> коли дві людини задіяні в процесі, це може бути співавторство, там можуть бути вимоги стосовно узгодження. Якщо я через прес-службу домовляюсь з прем'єр-міністром про те, що у мене є питання і необхідність поспілкуватись там 30 хвилин з такою-то темою. Я підготував сам дизайн цих питань собі в голові, подумав, як я буду спілкуватись, які питання задавати або не задавати, залежно від того, як буде розвиватись розмова. Я прийшов, мені дали 30 хвилин, я зі Шмигалем поговорив, зібрався, і це не, ну, це за формою інтерв'ю, але за змістом це не співавторство.
Ну тому от його давати на затвердження?
Він... Ні. Ні.
А якщо журналіст неправильно щось зрозумів і написав по-своєму?
Тут єдиний момент, да, ще, ну, але це не юридичні вже речі, це ваші стосунки з, ну, як учасника, активного учасника, скажімо так, інформаційних відносин там, в певному, да, локальному або регіональному, якщо це національний канал, на національному рівні. Ну, мається на увазі стосунки. Ви хочете псувати, не хочете, або ви хочете їх все ж таки намагатись підтримувати більш, ну, скажімо так, Підтримувати стосунки, не зазіхаючи на свої якісь професійні, да, можливості або права і тому подібне. І тоді я, наприклад, іноді тексти надсилав, але не для того, щоб вони вичоркували якісь абзаци або казали, це можна, це не можна. Для того, щоб вони там фактаж перевірили, і чи точно я там передав, можливо, деякі речі.
Ну так власне.
Але це не дозвіл на поширення. Це ви просто да, це точність, ну, там, точність, повнота іноді ще буває. Це питання просто, ну, унеможливлення або зменшення можливості помилок. Забезпечена державним примусом, ця норма стає декларативною і все одно не працюючою. Ну, який сенс це прописувати, якщо ми розуміємо, пишучи це, що воно не буде працювати. І це не тільки проблема України. Ця проблема всього світу і Європи в тому числі. І от Європа зараз активно почала рухатись в цьому напрямку. І у нас зараз є, у всіх, хто працює з медійним законодавством, дуже велика надія, що наш євроінтеграційний шлях буде достатньо швидким. Або ми зараз на зустрічі з тим же ж Федором говорили про те, що ми будемо намагатись до отримання статусу повноцінного члена ЄС отримати якийсь доступ до якихось механізмів, які є для країн ЄС. Чому? Пояснюю чому. В Європі розробили за останні 5 років вже, от, але вони вистрілили от останні 2 роки всі ці акти, які стосуються регулювання онлайн. Є такий Digital Service Act, DSA його часто називають скорочено. Це акт про цифрові послуги. Він стосується регулювання платформ якраз. Це закон Європейського Союзу. Є Digital Marketing Act, DMA так званий. Це закон, який регулює рекламні питання і цифровий ринок реклами. Цифровий, саме те, що на платформах, в інтернеті і в онлайні. І зараз на фініші European Media Freedom Act, Європейський акт про свободу медіа. Там йдеться про медіа на платформах спільного доступу. Там йдеться про регулятора трошки і про інші моменти. Тобто Європейський Союз, і це загалом такий був тренд. В 2015 році, коли з'явився термін, в принципі, цифрові права і нові медіа, тренд був який? Що те, що поширюється в онлайні, має захищатись так, як і в офлайні. Тобто стандарти, які стосуються, стандарти захисту, в першу чергу, газет, ну, тобто преси, телебачення, радіо, має застосовуватись до свободи слова і поширення інформації, яка існує в інтернет. На той момент вона там, скажімо так, з'являлась тільки в масовому масштабному такому явищі. Потім це за 10 років, ну, за неповні 10 років перевернулось з голови на ноги, тому що Інтернет з способу надання додаткових можливостей, лікування, освіти, от всіх цих позитивних речей перетворився на інструмент маніпуляцій, впливу в внутрішні справи країн, впливу на виборчі процеси, Брексіт і все інше і тому подібне. До речі, ну, вони не тільки на Netflix, але це їх фільм Social Dilemma називається. Він 21-го року. І суть фільму в тому, що екс-топи Facebook, Twitter і цих платформ цифрових гігантів, вони пояснюють, як платформи от перетворились теж. Тому що на початку це була ідея хороша зробити людям інструмент додатковий для поширення інформації, комунікації, всього іншого. А потім через конкуренцію, шалені кошти і все інше, монетизацію, вони перетворились на інструменти глобальної маніпуляції людьми. І вони заточені на маніпуляцію. Тобто вони про тебе збирають всю інформацію, підкидають тобі всі ці алгоритми для того, щоб ти максимально велику кількість часу.
Плюс штучний інтелект, да, що можна казати?
От про штучний інтелект вони говорять, що це просто виведе ці всі маніпуляції на вищий рівень ще на порядок. І це говорять директори, бувші директори цих компаній. І вони просто, ну, ти слухаєш, ну, мене вразило там тільки, от скажу зараз, щоб не забрати багато часу, подивіться просто, він там 1,5 години.
Казали, що ви.
Нам вони не потрібні.
Тобто можна не надсилати?
Не надсилайте. Зараз підготували зміни, там просто більш чітче це буде прописано, чіткіше, що обов'язкові примірники вони мають зберігатись рік, а надсилатись тільки на запит Нацради. Це, умовно кажучи, якщо буде якась до нас скарга, якесь звернення, ми можемо це попросити, хоча, ну, іноді буває, що скаржники можуть і самі не відповідати. Це нормально насправді.